Всім доброго ранку! З вами канал Моя Птиця. Сьогодні я буду робити огляд на моїх курей, а також розкажу історію своєї ферми. Ось я зараз тут тягаюся з Петєю, а інші кури їдять. У мене курей 11, а півень 1, всього 12. Добре, а тепер історія. 2022 року, наприкінці літа, я захотів курей. Тато сказав: "Добре, ок, зараз зробимо". І вже 23-го року, десь осінню чи зимою, ми купили курей на базарі Гід. Там було 5 червоних, два рябих півника. Ну, оказалось, що вони півники, та ми їх обміняли на три білих. І також один півень. Але через 4 дня їх загризла собака, тому що курдик у нас був такий пробний. Пізніше, вже після модернізації нашого курника 2024 року, 8 лютого, ми купили курей. Спочатку ми купили 10 курей і одного півня, які були з полтавської птахофабрики, різні породи.
Але одна чорна курка мала проблеми з ногами, тому мій тато вирішив її не мучити, взяв її у сітку, відправив моїй прабабусі, і вона її зарубала, і ми її їли.
Але у неділю, вже пізніше, через декілька тижнів, ми купили дві чеські домінантки на Гідове. Також я дивився, там були гусенята, каченята, цесарки, білогруда цесарка, сіра цесарка, синя, там перепілки, індики, свині, кролики, собачки. Я просто був у своєму раю. Ну і вже це кінець.